Задавалися питанням, чому когось люблять більше, як мене, або не люблять належним чином, не відносяться до мене належним чином, не приймають і так далі. Дорогі, чому так? Думаю, я сьогодні маю відповідь на це запитання. Тому вітаю вас, слава Ісусу Христу, і запрошую на нову мудрість від отців пустелі, яка, надіюся, і кине нам промінь світла на цю всю справу. Welcome! Розповідали, що в одного аби було 12 учнів. І один із цих учнів відзначався особливою покорою, так говорили про нього. А крім того, в світі мав професію писаря, тобто переписував книги, і так і виконував цю саму функцію в монастирі. І так виглядало, що Абба його дуже і дуже по-особливому любив, що, звісно, не могло не привернути увагу інших братів, які обурювалися, нарікали, і врешті-решт це нарікання дійшло до старших монахів. Ось вони зібралися разом і прийшли до Аби, щоб вирішити цю ситуацію, наставити його на добру дорогу. І кажуть: Аба, як то так, що ми про тебе чуємо, яка звістка до нас доходить, що ти не любиш інших братів, це не відповідає нашим законам, нашим правилам, треба любити всіх однаково. На що Аба сказав: ходіть зі мною. І ось коли вони пішли, почали по черзі підходити до дверей кімнат, в яких жили ці учні, монахи. Коли Аба застукав до першого і покликав його, звідти ніхто не відізвався. До другого, третього, четвертого, і аж через якийсь час хтось там виходив. Врешті-решт, коли підійшли до дверей цього учня, якого Аба, так би мовити, за думкою всіх по-особливому любив, Аба, як тільки постукав в двері і покликав його, той одразу вийшов. І отримав, відповідно, від Аби певне завдання і пішов його виконувати. Тоді Аба зайшов в його кімнату разом з старшими монахами, і вони разом побачили, що цей тільки почав писати літеру О і не закінчив її. Залишивши перо, пішов на голос Аби. Тоді, коли брати побачили це, то сказали: Аба, ми теж його любимо. Більше того, його, напевно, любить Бог. Дорогі, чого вчить нас ця історія? Думаю, ви самі здогадуєтесь. Але дуже важливо перед тим, як звинувачувати когось в тому, що він мене недолюблює, чи не вислуховує, чи відноситься до мене якось там невідповідно, чи щось в тому роді, запитаймося в себе, а чи є за що мене любити? От. І більше того, пам'ятаємо, що Справді, цей послух, який настільки важко нам дається, тому що ми знаємо ліпше, тому що ми переконані ліпше, тому що багато, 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 тому що. Цей послух, дорогі, це щось, що справді лікує наше серце, перемінює його і дає нам все більше і більше надії на спасіння. Тому, якщо бракує вам саме цієї надії, саме цього досвіду близькості Бога, думаю, зараз саме час звернути особливу увагу на мій послух. Тим часом я дякую вам, хай Бог благословить вам в цих стараннях і просвітлює розум, дає багато натхнення, щоб приймати цю правду, бо вона дуже нелегка. А тим часом ще раз вам дякую і надіюся до швидкої зустрічі. Па!